Всім привіт! Сьогодні я буду призивати скелета виш... вис... висушувача. Чому я так помилився? І просто потрібен для цього пісок душ. Ось такий от блок. Я буду його давати. Ще потрібен череп скелета висушувача. Його можна знайти в декоративних блоках. Ось. Щоб знайти пісок душ, потрібно ввести тут е, <laughs> просто пі. Ой, ось то в мене на англійській зараз. Е, П, і можете так шукати, а можете ввести Пі. І ось він. Так, далі ставимо, для того, щоб все працювало, потрібно поставити три голови висушувача ось сюди. Так, раз, два, три. І ось він. Спочатку він набирає сили просто стоячи. Коли набере повне здоров'я, він зривається. От бачите, як він як динаміт підпалюється зараз. Все. Він на повне здоров'я. Ей. І доволі що так відомо таке. Бачите, як він частину інвентарю його знищив. Він зникає частину інвентарю, все одно вбити його можна. Ось що щось більше. І ось ми його вбили. Нам дається опит, і можна знайти зір... пекельну зірку. Або на російське звізду ада. З неї можна робити такі штуки, як, ну, наприклад, маяк. А, до речі, де він? А, маяк. З маяка, <laughs> можна сказати, робиться е, так званий маяк. Ставте ось так три блоки. Ой, до речі, сказати вам, як крафтиться маяк, я не можу, тому що сам не знаю. Ось, поставили три на три, дев'ять блоків алмазів і ставимо маяк ось сюди. Зараз, зараз почекайте. Ось. Для того, щоб поміняти колір, можна просто підставити якесь, наприклад, кольорове скло. От, наприклад, мені нравиться, мені подобається зелений колір. Е, Я ставлю ось так блоки. І зелене, бачите, і колір вже міняється. Та можна і легшим способом це скло поставити, просто присівши і натискати. Так само можна ставити факели на верстак. Зараз я вам це продемонструю. Так, ось можна таким самим способом, присівши, можна поставити факел на верстак. Ну, мені пора прощатися. Не судіть мене суворо, це моє перше відео. Всім бувайте!